Всім доброго вечорочка. З вами відповідь від Таро. Давайте глянемо, на яке питання нам карти хочуть дати відповідь. <clears throat> Зараз подивимося і на яке питання ми будемо відповідати. Все про щастя. Сонце, відкриті дороги, відкриті путі, куди рухатись далі, на що подивитися. Ну, сонце це про <laughs> всякого роду ресурси, і це про те, що простір все ж таки відкриває вам можливості і на що звернути увагу. Добре. Про можливості. Да? Ситуація становиться ясною, тому ви вже щось для себе определяєтесь, і ви вже бачите, в яку ситуацію ви заходите. Добре. Так, на що звернути увагу, перш за все? Для того, щоб здобути це щастя. Да? У нас сонце щастя, це відкритість. От на що звернути увагу? Боже мой, зверни увагу на свою силу, внутрішню силу. У мене нова колода, вона досить інтересна. Так що я сьогодні її купила, <laughs> до речі. От, зверни увагу на свою силу. В чому полягає твоя сила? Ось на це звертай увагу. Так, добре, ще на що звернути увагу? Для того, щоб все ж таки простір відкривав нам двері, да? Щоб сонечко світило. На що ще? На любов. Карта влюблені випадає. А тут це також іде карта вибора. Дивіться, або сила, любов. На що ще? Старші аркани йдуть. Досить важливий розклад виходить. І для багатьох він програється. Також зверни увагу, де ти переможець, в чому твоя сила, в чому ти можеш перемогти, де тебе слухають, що в тебе найкраще виходить в твоєму житті, де ти лідер, де ти можеш вести за собою інших. Ось на це звертай увагу. Тобто, при тому, коли ти робиш якийсь вибір, або ти чекаєш від простору, щоб він дав тобі якийсь знак, зверни увагу на свою силу, на внутрішню силу, ресурсність. Де, якщо його на зараз не вистачає, подумай, де ти можеш здобути свого ресурсу. Також карта влюбленої каже про любов, або вона говорить про досить важкий вибір. Або ти становишся перед вибором, перед яким тобі потрібно буде Ну, зробити який-то вибір і шаг зробити який-то дуже серйозний в своєму житті. Ось на це і зверни увагу. Добре, що тобі стоїть в перешкодах до твого сонечка? Що може стати перешкодою? Карти путаються зараз. Що може стати перешкодою на твоєму шляху? Так. Разрушение. Щось ти або покинув, або оставив, і це може бути у перешкоді, тому що, ну, якби, ну, тут карта говорить башня, або ти покинь це, щоб воно вже тобі не мішало, старе відмовся, або те, що від чого ти відмовився вже, воно може стояти на перешкоді. Ну, не оставлять тебе, поняв, досить довго. Мислі твої, думаєш про те, що а на що я там оставив, там, или, ну, щось таке. Так, що ще може стояти у перешкоді? Дуже довго приймаєш рішення, дуже медлиш, дуже медлиш з тим, що ну, дуже скрупульозно думаєш про те, як же ж воно все ж таки должно бути. Тут треба по більшій часті, якщо простір відкриває тобі двері, по сонцю воно тобі світить, то тут по більшій часті прийняття рішення йдуть самі собою, вони йдуть настільки швидко, що ти, ну, можеш навіть не вспівати. Тут карта вибору випадала, да? Тут ти опиняєшся перед вибором і потрібно робити вибір. І його, ну, от, перешкодою може стати довго думаю. І ще що в перешкоді? Тут випадає двойка жезлов, опять карта вибора. Постійно опиняєшся перед вибором, довго не можеш прийняти рішення. І за цього от воно стає в перешкоді для тебе. Ну і в сигніфікації карта вибора влюблені. Це влюблені, а старший аркан не тільки про любов, він говорить про те, що тобі потрібно, ну, ти в будь-якому випадку будеш опинятися перед вибором. Так, дивимось далі. Що тобі допоможе? <laughs> Відродження, страшний суд, старший аркан, а це відновлення твоїх ресурсів. Воно стане тобі у допомогу. Значить, дивись, У нас так інтересно виходить, ось випадають всі старші аркани. Сила, далі башня, в тебе хватить сил на те, щоб оставити щось позаду, щось старе, що воно те, що тобі не потрібне, і відродитися, поправити навіть своє здоров'я. По страшному суду це карта здоров'я, воно теж говорить про те, що ну, здоров'я в тебе буде достатньо для того, щоб рухатись вперед. Що ще тобі допоможе? Союз тобі допоможе, співробітництво, любов, кохання, щастя. Ну, твій союз, <laughs> карта влюбленої, прийняття рішення іде у перешкоді, довго думаєш, але ж все ж таки союз разом, воно іде тобі на допомогу. От це допомагає. Тобто тільки разом ми зможемо. Далі, що ще тобі допоможе? Дуже цікаво. Ще іде опять прийняття рішення. Розставить всі крапки над «і». Туз мечів. Це говорить, що тобі надасться шанс вийти із якого-то лабіринта, путаниці своїх мислей і событий. І того, що все, що було заплутане, ти все ж таки все це зможеш, ну, скажімо так, поставити крапочку на тому, що прийняв рішення, я все ж таки зробив вибір свій і прийняв рішення. І я ставлю крапку. І останнє слово за тобою. Це іде в допомогу. Тобто не боятися самому ставити ну, говорить останнє слово за тобою. Тобто не боятися про те, що скажуть інші, ні. Тут останнє слово за мною. Все. І останнє, давайте подивимось совет від карт. Що ж все ж таки буде у совет від карт? <laughs> Ну що, любов. Шестерка кубків говорить також про минуле. Подивись на те, що було раніше, від чого ти радів, що для тебе було дуже-дуже приємно. Ну, карта дуже радісна, он, дивіться. І що тобі подобалось, тобто, можливо, ти до цього йдеш і Ну, знаєте, і ще хочеться додати отак, от, дивлячись на цю карту, совет від карт говорить про те, що нічого не бійся, ти все зможеш. У тебе раніше все получалося. Дивись, як було раніше, що ти можеш взяти із минулого, який опыт ти вже здобув, або здобула, неважно. І ти можеш оце все з собою взяти і з цим всім рухатись вперед. Далі, що який ще совет від карт? Луна, інтуїція. Прислуховуйся до своєї інтуїції, бо вона в тебе робить дуже гарно. Ти знаєш внутрішню свою силу, тому що першою картою випав старший аркан сила. В тебе достатньо сил на все, що ти, куди ти рухаєшся далі. Тобто не бійся нічого. Так, і ще якийсь совет від карт. Ну і так, ресурсність в тебе буде. В тебе буде достатньо ресурсу, як матеріального, так і внутрішнього. Тобі на все це вистачить. Недаром випадає перша карта сила. Тобто сила просто так не випадає ніколи. Тому раз вона випала, значить, у тебе на все достатньо сил. Що можеш не переживати. На все хватить. Так що ось такий розкладик у нас получився. Дякую за перегляд, всім гарного настрою!